Привіт, дівчатка та хлопчики.
Ти що, сьогодні не виспався?
Мені бабуся Капа розповідала про тварин, які впадають у зимову сплячку. Щось і мені захотілося.
Та що ти кажеш? Лунтики ж не лягають спати на всю зиму.
Ти ризикуєш прогавити все найцікавіше. І сніг, і катання на санчатах, ковзанах, лижах, і в сніжки з нами не пограєшся, і Новий рік не святкуватимеш.
Ні-ні, я вже прокинувся і не позіхаю.
Цікаво, а ті звірята, що на зиму засинають, без новорічних подарунків лишаються?
Ні. Вони свої подарунки під подушкою знаходять, як просинаються навесні. Дід Мороз усіх любить.
Друзі, а й справді, зимою в лісі така тиша, ніби геть усі спати полягали.
От білочка, наприклад, не лягає спати на всю зиму. Спить узимку вона і справді більше, але іноді виходить пострибати.
А що ж вона їсть, якщо усюди сніг?
Вона добра господиня і усі свої запаси заздалегідь робить.
Консервує огірки з помідорами?
Ні, Лунтіку, білочка грибочки засушує, горішки припасає.
А ведмідь, напевно, цілу діжку меду готує і всю зиму його їсть.
А я думав, що він спати має, хропіти.
Так, Кузю, він спить і нічого не їсть. Усі три зимових місяці.
Як так? Він, певно, просинається худий і блідий?
Ні, він влітку вдосталь наїдається.
І в нього накопичується під шкірою жир.
Так, так, жировий прошарок забезпечує ведмедика і теплом, і вітамінами.
Ой, друзі, вже час мультфільм дивитися. Давайте про решту лісових спатунчиків після мультику поговоримо.
Друзі, а от, наприклад, їжачок. Як він зимує? Напевно, йому холодно свої гілочки в сніг занурювати.
Їжачок узимку спить. Восени він лягає під дерево чи під якийсь корч. Там його нірка. У ній багато листячка й моху.
А от Корній Корнійович теж, мабуть, спить узимку, бо до нього не достукатись.
Ну, він же земляний черв'як, а вони теж засинають. Земля взимку замерзає, і в ній тунелів не прориєш.
І пісень жаби Клави не чути з болота.
Спить?
Так, жабки закопуються глибоко у болотний мул.
Сплять і деякі рибки, наприклад, короп.
А зміючки ховаються в земляні схованки.
Цікаво, а є хтось такий, хто навпаки влітку спить?
Є, це риба минь.
А чим йому літо не догодило?
Просто він любить холодну і навіть крижану водичку. Як тільки вода в річці теплішає, він стає малорухливим і засинає під корчем.
Оце дивак! Та влітку ж саме прокидатися треба, бігати, стрибати, а в його випадку плавати.
Мабуть, не всі так думають.
Малята, може, ви ще когось знаєте, хто засинає на все літо?
Або на всю зиму.
І взагалі дуже любить поспати. Напишіть нам, будь ласка.
І зробіть малюночки, нам дуже приємно отримувати їх від вас.
А зараз час прощатися. На все добре.
До
До
До зустрічі,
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 друзі!
друзі!
друзі!